Всім привіт! Вирішив відзняти відео. Працюю по Києві. Е, намагаюся працювати в Уклоні, е, Uber. За Болт взагалі не беруся. Е, цікаво, що буде по заробіткам. Е, взяв одне замовлення майже на п'ятсот гривень, там чотириста шістдесят, десь о десятій ранку, так як пробки були по Києву просто жахливі. І взяв одне замовлення з Видубичей до Гідропарку. Теж таке цікаве замовлення, там на одинадцять кілометрів. Але більш-менш, типу, плюс трохи пішов. Але пробки були такі, що просто жах. Будемо намагатися зняти вам матеріал, як буде просуватися праця. Це для мене щось новеньке відзняти, так, але я сам людина військова, але після поранення такий є час відпочити, поки реабілітація проходить, то мушу поправляти здоров'я, але якось заробляти теж потрібно. Так що зараз вам покажу, покажу авто і покажу вам матеріальчик по заробіткам зранку. Ну, два замовлення. Ну, далі побачимо. Працюю я ось на такому авто Toyota Camry шістнадцятого року. Клас бізнес. Ну, я беру і стандарт, і комфорт. Так. Кожен салон. Прикольне авто. По замовленням теж непогано воно проходить. Так що далі буду відзнімати, якщо буде цікаво. Друзі, якщо будуть питання по праці або ще щось, пишіть коментарі. Всім можу відписати, по можливості, звичайно. І, ну, якщо будуть якісь пропозиції, щось відзняти, пишіть, буду радий послухати, побачити, або навіть показати, <laughs> або навіть ви мені щось підскажете. Так що, до нових зустрічей.